Добрий вечір, дорогі шестикласники. Сьогодні я вам покажу, як зробити проект номер 2 протягом уроку 21-23, тобто 3 уроки ми робимо цей проект по темі вкладення алгоритмічної структури повторення та розгалуження. В підручнику є параграф 21-23. І спочатку пояснюється, що таке список, англійською list. Це набір упорядкованих елементів значень. Він позначається одним ім'ям. Отже, для створення списків, так само, як і для змінних, в розділі «Змінні» є кнопка «Створити список». В підручнику розглядаю список, де є системний блок, монітор, клавіатура. Так, коли ми починаємо робити список, він порожній. Так, а потім нажимаємо на кнопку плюс, так, і доповнюємо даний список. Список має індекс, це номер списку. І починається нумерація з одиниці, а не з нуля. Тобто перший елемент – це є одиничка. Бо в багатьох мовах програмування список починається з нуля. Ми бачимо на цій сторінці підручника, які можна команди задавати для списку. Операція надання значень змінних, так як і для змінної в списку, це є операція присвоєння. У проєкті номер 2 підручник розглядає будову клітини. Я пропоную вам довільний проєкт, аналогічний, де будуть у вашому проєкті пояснюватися елементи, які є розміщені у вас на тлі.
Я вам зараз покажу проект, який я пропоную робити не всім, але хтось може теж повторити такий проект, але можна і брати і інші проекти по побудові рослин, тварин та інші якісь схеми, які будуть ваш проект пояснювати. Я беру будову комп'ютера. Значить, якщо ми запускаємо даний проект, так, значить, появляється картинка, потім учень "Добрий день", натисніть на відповідних кнопках назви складових комп'ютера. Так. І коли ми нажимаємо відповідно ту чи іншу кнопку, нам внизу показує, що ми вибрали. Клавіатура, значить, показує, що клавіатура – це пристрій введення. Миша – саме пристрій введення. Принтер – це пристрій виведення на папір. Додатково до цього проекту я додав кнопку "Закрити". І тоді мені появляється картинка, де побудовано системний блок, що в ньому розміщено, так, і пише "Програму завершено". Через 15 секунд після появи цієї картинки з'являється інша заставка, де пише "Кінець", і закривається дана програма. Значить, яким чином побудовано даний проект? Коли ми заходимо на сцену і вибираємо тло, у нас є три картинки. Першу, яку ви знайдете з інтернету, де може бути пояснення до елементів схеми вашої, може бути просто підписано 1, 2, 3, 4, 5, скільки у вас там є елементів на цій картинці. У моєму проєкту є тло 2, де я дописав "Програму завершено" і показую тут розміщення елементів в системному блоці. І тло кінець, де у мене записано кінець. Є спрайт учень. Спрайт учень тільки каже "Добрий день, натисніть на назві пристрою". Так, тобто він підказує, щоб натискати на оцих кнопках: принтер, системний блок, клавіатура, миша. Так, і якщо нам треба, наприклад, якусь нову кнопку, ми нажимаємо "Дублювати". Ця кнопка дублюється. Ми змінюємо на ній запис. От була миша, наприклад, ми беремо монітор. Так.
Код на кожній клавіші приблизно один той самий. Коли ми натискаємо зелений прапорець, чекаємо 3 секунди і показати цю кнопку. Тобто спочатку у нас йде заставка, і там кнопок ще немає. Так? А через 3 секунди показує ці назви, що є у мене у проєкті. Потім, коли я натискаю спрайт, змінна елемент, а звідки у нас змінні? У нас ось тут є одна змінна елемент. Так, тут в мене є дві змінні, я одну можу видалити. Так, значить, ось в мене є змінна елемент. Так, і є змінна комп'ютер. Елемент я написав. Так, елемент. Коли ми одну кнопку описали, так, ми можемо для наступної просто здублювати той чи інший код. Так. І от коли натиснуто зелений прапорець, так, значить чекати 3 секунди, це щоб появився цей напис монітор. Так. Коли я натискаю на цю кнопку, то нам змінний елемент, так, ось у нас є змінна елемент, надається значення 1 з списку комп'ютер. Значить, список утворюється так само, як і змінна. Нажимаємо на кнопку «Створити список», пишемо назву, так, і нажимаємо «Гаразд». Ну, я вже створив, так, у мене ось цей список комп'ютер. Щоб побачити, що у нас є у списку, так, ми можемо показати список комп'ютер. Ну, на даний момент у мене список комп'ютер порожній, так? Так, але я цей комп'ютер українською мовою видалю. Так, у мене є список англійською мовою, так? Ось є комп'ютер. Значить, щоб показати, ми можемо дати команду показати список комп'ютер. Так. Відповідно, є команда сховати список, так? І цей список ховається. Якщо ми хочемо щось додати до списку, так, ми можемо відповідно додати до списку той чи інший елемент, так?
От, наприклад, нам треба монітор дописати, що це є пристрій виведення. Щоб написати, візьму. Так, отже, це пристрій виведення. Таким чином, у мене до списку комп'ютер додається системний блок, монітор, миша, принтер і клавіатура. Значить, це можна на тло записати. В той же момент, якщо ми десь дамо команду показати список, так, ми можемо цей же список імпортувати з файлу. Перед тим, утворивши файл, в якому буде записано потрібна нам інформація, так, і з цього файла у мене є папка практична, проект номер 2, так, ось є список, і тут є, що таке системний блок, монітор, клавіатура, принтер, миша, пристрій уведення. Значить, цей текст створений окремо у файлі. І таким чином я можу його викликати через кнопку Імпорт. Так, або просто написати команди додати і той текст, який мені потрібен, додавати до списку, тобто вручну. І так, і так можна це зробити. Так, що в нас ще лишилося? Значить, ці кнопки ми розглянули. Відрізняється воно тільки чим? Що коли спрайт натискаємо, так, вказується, який порядковий номер показувати для змінної елементу. Тобто вони записані ось тут по порядку: 1, 2, 3, 4, 5. Системний блок 1, монітор 2, миша 3, принтер 4, клавіатура 5. Так. Давайте подивимося на монітор. Так, монітор. У нас тут при копіюванні вийшло, що це елемент 1. Так. А монітор у нас не 1, монітор у нас 2. Так, значить, от тут замість одинички пишемо 2. І елементу присвоюється, коли на нього натискаємо, другий елемент зі списку комп'ютер. Ну і коли я отримую кінець, так, ми ховаємо ці елементи. Давайте ще раз глянемо на наш проект.
Так, отже, появляється картинка на початку. Через 3 секунди появляються оці написи, так, і появляється учень, який говорить, що натискати на назви пристроїв. Так, і коли ми натискаємо назви пристроїв, так, у нас появляється пояснення, що це таке. Так, ну тут єдине, що ця змінна елемент, бажано, щоб її не показувало. Значить, яким чином ми її можемо сховати? Ми ось тут кажемо тільки дані. Так, і тоді у нас змінна елемент не буде писати, що вона називається елемент, а просто коли ми натискаємо, так, от такий прямокутничок, де не написано. Так, отже, ми маємо такий проект. Додаткова кнопка «Закрити», що на ній? Коли ми на неї натискаємо, так, коли натискаємо, так, спочатку вона схована, через 20 секунд вона появляється. Вам чекати 20 секунд, і тоді появляється цей кружочок з хрестиком. А коли ми натискаємо на цю кнопку, міняється тло. Замість цієї картинки появляється інше. Повідомлення «кінець», так, і через 15 секунд змінюється тло на кінець. І вже через 5 секунд все ховається, ну, ця кнопка ховається і зупиняється весь проект. Ось так я вам показав, як треба зробити проект номер 2. Удачі вам в виконанні проекту.